Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні чотирнадцяте лютого двадцять четвертого року. І сьогодні в нас іграшки. Іграшки потрапив до нас гелікоптер, тобто балансир гелікоптера. Ну, річ, можливо, зараз може не дуже актуальна, можливо, вже актуальна. Тобто, ну, квадрокоптери то в нас літають, дуже корисні штуки, можливо, і це з часом десь кудись знадобиться. Одним словом, е- при використанні цих іграшок чи корисних речей є такий момент, як от балансир. А балансир на такій вісі знаходиться. Тобто трошки вона, як би скажімо так, начебто і складна, але у нас знайшлось рішення, як зробити так, щоб вона була доволі пружна, доволі робочому стані, скажімо так, і ми це зробили. Зараз вблизу я вам покажу, що зламалося, що в нас є. Ну і якщо у вас трапилась така сама схожа проблема, то певно вам можна буде замовити і вирішити це питання. Ось те, що в нас є, тобто сам цей, ця вісь, ось це середня, сіренька оця от штучка, ось воно, бачите, рухається так все. Ну, в кого є коптер і в кого є такі проблеми, то мене зрозуміє. А якщо її взяти в руки, то виглядає вона ось так. Тобто ми маємо е, штурпачки такі стирчать, ви бачите, да? Тобто тут фіксується воно все, ну і є такі пимпики різні, які ламаються, ну і потім ми маємо, в общем, таку от проблему. А тепер вже є рішення, коли, коли скажімо, оці от самі стурпачки, вони дійсно такі моцні, ну, зробили начебто все непогано. Якщо, я думаю, можна, якщо буде потреба, потреба така, то можете звертатися. Наше направлення – це іграшки, це побутова техніка, це автомобілі, сучасні, різноманітні, тобто багато чого з пластику ми робимо, вже в нас, слава Богу, дев'ять років. І ось якщо є потреба в чомусь, можливо в цьому, можете заходити на наш сайт, він є на кінці відео буде, є телефончики наших менеджерів, з якими ви можете зв'язатися, які вам підкажуть, що і як. І в цьому випадку ви можете звернутися, якщо у вас щось трапилось і в нас ще його немає, ми обов'язково, скажімо, розглянемо і, скоріш за все, зробимо так, як воно б мало бути. Тому, будь ласка, якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про ті новинки, які в нас з'являються, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо просто відео вам було корисне, як завжди, просять, ставте вподобайку. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава зе ес у.